Тут на петиці багато. Саме це мій новий влог. Не звертайте уваги, я трохи розпатлана, бо ми блукали по Dortmund. І сьогодні початок нашої невеликої подорожі в Dortmund. Щойно заселилися в готелі. Зараз при... ми вже поїли в іншому ресторані з, ну, типу рибний ресторан. І зараз ми вже щойно заселилися в готель. Я хочу зараз прийняти душ, зібратися. І Франк також освіжиться, передягне футболочку. Зберемося і поїдемо до батьків.
Не бойся, вот.
О, можна
Тільки бронескоп принеси.
Drei, vier, fünf, sechs. Sechs Geschenke.
Ja.
Und was ist das? Ein Herz oder was ist das?
Das, das, das ist ein Talisman.
Was?
Талисман это.
Что это такое?
Ну, оберег, ну, такое сердечко, ну, такое.
Символ.
Mhm. Ein Kugelschreiber mit einer Katze und was Flüssiges. Axolotl, Schlüpfende, der kleine Wasserdrache aus dem Ei, ein Ei, der Regenbogen ist, also der bunt ist, äh, Sticky Notice, Sticky Notice und eine Jojo.
Я не знаю. Я. Я.
Fertig.
Я, я. Я, я, я.
Buchweisen Grütze? Или что это?
Швидка телепортація в наступний день. Сьогодні ми встали у пів шостій ранку. Зібралась, прийняла душ, душ, я ще помила волосся. Ми смачно поснідали в нашій системі All-Inclusive буфет. Було смачно і привітні працівники. І ще там були ще такі здорові страви на сніданок, ще були як склянка. Там не салат, бо нема там заправки в салат, а там морква порізана, і перець, і редиска, і капреза ще є, і, і огірок. Там різноманітні, як не, не дуже здорові варіанти сніданку, так і здорові варіанти сніданку. І ми смачно поснідали. А скоро ми будемо вирушати з будинку, щоб забрати Ясю, бо батьки їдуть проважати Катю в Дюссельдорф в аеропорт її хлопцям, бо вони переїжджають в Грузію. А ми будемо слідкувати за Ясею. І треба буде від... І треба буде в одинадцять відвести Ясю на танці і у дванадцять забрати.
Was? Jetzt?
Ich Video nehmen, Video.
Jetzt?
Ja, jetzt schon. Давай. Яся.
Ciao.
Reicht oder noch?
No.
Noch ein bisschen mach.
Aha.
<laughs>
Wow. Reicht.
Раз. Liebe Hase. Що? Да.
Да.
Ja, ja.
Hey, Apfel.
Ja.
Mhm.
Apfel.
Mhm.
Ja. Hase.
Muss ich mal probieren jetzt gleich, ne?
<laughs> Ja, ja, kannst du.
Hallo. Hallo. Hallo.
Mhm.
Hallo, Gänse.
<laughs> Hello, hello, Hans.
Hallo. Hallo. Kra, kra. Kra, kra. Kra, kra. Diri, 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 diri.
Mhm.
Не пугай ее.
Yes.
О, так, на. О.
<laughs> Ой, kleine
Du musst so machen. So hier.
Was soll ich machen? <laughs> Швидка телепортація в наступний день. Ми вже десь півгодини як вдома. І зараз я покажу сувеніри на пам'ять як, як для нас, так і для наших близьких та таких знайомих, як Шеф Франка, Айсваген.
та колега Франка. Тобто і нашим близьким придбала сувеніри, і собі, і добрим знайомим. Отже, почнемо. Це для мами Франка. Це, це я купила блокнот на вокзалі Dortmund. Добрий в точку. Так, в мене є багато блокнотів, але ця структура блокноту подобалася і дизайн. Я вирішила, що літо це маленьке життя, тому буду планувати дні, коли я захочу, а в блокноті здебільшого оформлювати і вести журнал, тобто планування, коли я захочу в блокноті. Записувати плани на конкретний день, я так і робила, тому що в відпустці я вообще під час нашої поїздки я взагалі не записувала плани, і я тримала <laughs> ці плани в голові. І мені сподобався цей підхід, тим більше він ідеальний на літо. Це блокнот. Да, да, in Taschen. Ці блокноти Катя е, дала мені, тому що Катя в Грузію, в Грузію переїхала в суботу, а в багажник, точніше, в багаж не помістилось все, і в неї вісім чемоданів і дуже багато речей, тому віддала блокнотики. А також Катя давно привезла мені сувеніри, але давно забула була віддати, і через тата вона передала мені цей блокнот, цей магнітик з Амстердаму. А цей магнітик ми придбали для нас з Dortmund на вокзалі, там сувенірчик. Там такий магазин і сувеніри, і той блокнотик купила на вокзалі в Dortmund. Що там ще? Це два магніта, як для колеги Франка Абдула, так і для шефа Франка. Це для мами Франка. Це для Ліби папа. Це Франк собі придбав.
Сподобалась наша поїздка, незважаючи на нічну грозу в ніч з суботи на неділю та шум на вулиці. Мені вся поїздка сподобалася. Я відчула вайб літа, вайб літнього ранку. Я просто була в моменті, я не заходила в Інстаграм, не читала телеграм-канали, не дивилася на блоги навіть улюблених блогерів. Я просто була в моменті і жила, і проживала свої щасливі моменти життя. І цей підхід мені дуже сподобався. І я думаю, я до кінця відпустки Франка, до п'ятнадцятого червня, буду фокусуватися більше на своєму житті, житті, знімати свої блоги, а, а на деякий час перестану дивитися інший контент. Ми були в Dortmund, прийшла посилочка з книжків, про які я розповідала в минулому блозі. Ми ж попередили шефа Франка, що їдемо нашу невелику подорож, і шеф Франка прийняв цю посилочку з книжками і зараз розпаковую. Перше. Стань Бріана Вест і герой є ви, як перетворити саботаж на самовдосконалення. Тобто психологічна книжка, яка буде мотивувати мені встановитися кращу версію себе, коли як не літо, час для саморозвитку. Зимою, ну, не дуже хочеться розвиватися, а от весною, влітку хочеться самовдосконалюватися та більше настрою з'являється. А тут переломний рік. Я вже казала, що інколи захоплююсь темою карми. І така от книжка з таким специфічним підтекстом, думаю, мені, думаю, зайде. Переломний рік, триста шістдесят п'ять днів, щоб стати людиною, яка ви справді хочете бути.
Ця книга із коротким розміркуванням на щодень стане корисним супутником для тих, хто потребує додаткової мотивації. Вона може допомогти вам завершити проєкт або отримати нову роботу, змінити ставлення до проблеми, тривоги і знаходити плюс навіть в найнеймовірніших ситуаціях, почати сприймати себе такими, які ви є, або змінитися і стати тими, ким ви завжди хотіли бути. Звучить цікаво і мотивуюче. Отже, налаштована на роботу над собою. А ще Франк пожарт... пожартував, що якщо я замовила книжки, я буду професором, а якщо я замовила книги з психології, то я буду доктором. Зо на сьому цей зомоблог завершується. Перший зомоблог завершується. А я бажаю вам гарного яскравого літа, наповненого гарних моментів та спогадів. Bye-bye, чус! До нових зустрічей!